Закордонний паспорт для українців останні півроку став одною з найгарячіших тем. Чоловіки зачасту не можуть його отримати, тому що держава змінила умови, зовсім не думаючи про те, як це можливо виконати. Я вже до цього публікував інші відео стосовно цього питання і можливі рішення. І в цьому відео я вирішив зібрати останні відомі методи вирішення питання, як паспорт або забрати, або що можна зробити, коли це неможливо. Користувався інформацією як з канцелярії юридичної, з якою я співпрацюю, так і з численними групами в Телеграмі Д П ДОКУМЕНТ, де люди зібралися ті, які не можуть отримати паспорт, міняються інформацією, діляться тим, що вони знали або отримали які відповіді від держави. Звичайно, про закони мови тут йти не буде, тому що я не буду розказувати, що і хто кому мав би видати, і, і що насправді як має працювати. Тому що, ну, як ми бачимо, багато державних інстанцій просто вже давно на закон забу-, забили і роблять так, як їм зручніше, тому про який закон мова. Мова буде йти тільки про ті речі, які практично можна зробити, що можна зробити для того, щоб не залишитися е, без паспорту, без документів і просто нелегалом. Вас прошу підписатися на мій канал, слідкуйте за новинами, все, що буде нове, е, як тільки я буду щось дізнаватися, я, звичайно, буду зразу ж публікувати в себе тут на каналі. Тепер почнемо з самого головного. Які зміни? Зараз податися на паспорт новий, тобто якщо ви ще не подавалися, тільки надумали, можна тільки з наявністю облікових документів військових. Е, їх роль виконує аплікація Резерв Плюс, а також в деяких випадках витяг з Дії того ж військового облікового документу. Що стосується видачі вже поданих паспортів, ті, які паспорти, ті заяви, які були на паспорти подані ще в квітні, до двадцять четвертого квітня, за законом, звичайно, мали би видати без всяких додаткових умов, без всяких додаткових документів, але насправді всі знають, яка ситуація, в консульствах так і є все по закону, а в Д П ДОКУМЕНТ на даний момент видають тільки з резервом. Виключення є ті, хто має вік до двадцяти шести років і після шістдесяти, а також інваліди першої, другої групи і багатодітні батьки, тобто ті, в кого троє і більше дітей. Чому саме ці критерії, чому там третю групу ніхто не дивиться, чому там інші, хто, чому на опікунів не звертають уваги, мене не питайте. Чому вони так вирішили, невідомо. До закону це не має ніякого відношення. Вони собі вирішили так і так віддають. Стосовно, в принципі, як і видачі в загальному. Тим, хто тільки планує подаватися.
Мене часто питаються, чи де краще подаватися. Тут важко сказати, тому що по документах, в принципі, без різниці. І там, і там вимагають військові облікові документи. Різниця тільки в тому, що в консульстві. Перше, сроки довші, тобто це може займати до чотирьох місяців. І теоретично нам обіцяли, що колись Укрпошта буде доставляти недорого і дуже швидко. Навіть казали, що це буде в вересні, але поки ми цього не дочекалися. Друга проблема з консульством – це черги. Туди треба попасти тільки через електронну чергу, в яку в деяких країнах практично нереально попасти. І з плюсів, звичайно, консульство те, що ви, якщо подалися, ви знаєте, що, скоріше всього, нічого не зміниться і ви їх отримаєте. В Д П ДОКУМЕНТ, з того, що ми вже бачимо, все може змінитися в будь-який момент. Ніхто нічого вам не гарантує. Вони підчиняються Міністерству внутрішніх справ, працюють на підставі якихось законів, ну, незаконів, постанов експериментальних. І нібито там, ну, експеримент туди-сюди їх якби не хвилює. І тому важко дуже за кордоном щось від них вимагати, тому що на яких підставах взагалі за кордоном вони працюють, невідомо. Тому вони собі що хочуть роблять, ставлять свої якісь умови і, ну, з того, що ми бачимо, за останні півроку ніхто щось їх не особливо ганяє. Але плюс, звичайно, в тому, що роблять швидко, паспорт можна отримати за півтора місяці. І якщо вам треба виготовити новий внутрішній паспорт, це, звичайно, можуть тільки вони зробити. І так, безпосередньо до справи. Конкретно Д П ДОКУМЕНТ вже як місяць отримав дозвіл видавати чоловікам документи, паспорти, які вони очікують. І, звичайно, вони почали вимагати Резерв плюс. Так, це незаконно, і ви можете скандалити, можете це, але ну, поки я не чув, щоб комусь десь вдалося м- довести, що вони не праві, і забрати паспорт без тих умов, які вони нам говорять. І тому, щоб не ризикувати, не очікуючи, може в них знов щось з'явиться, знову нові якісь умови. Ви вирішили забрати, що для цього потрібно. Найперше, найпростіше, звичайно, встановити аплікацію Резерв Плюс, оновити дані, отримати ку ар-код і з ним йти за паспортом. Ну, єдине, коли він прийде, тому що вони поки не дуже так активно їх возять. Мені часто кажуть, а, я не був давно в Україні, для резерву потрібен банк, в мене немає сім-карти української і тому подібне.
Це легко вирішується, тому що якщо у вас хоча б є внутрішній паспорт, у вас є закордонний паспорт, Дія, будь-що з цих варіантів підійде вам, щоб е, дистанційно відкрити рахунок в Монобанку і за допомогою Монобанку зайти і оновити дані в Резерв Плюс. Українська сім-карта, її при бажанні можна купити також дистанційно, наприклад, є сім доступні на в lifecell оператора, їх можна купити з сайту і зразу підключити в себе в телефоні. Якщо у вас старенький телефон і таких речей не підтримує, там же на lifecell є віртуальний номер, так само купуєте і через аплікацію смс-ки приходять вже через e-mail, той, який ви кажете. Якщо у вас виникають якісь технічні проблеми, у вас там буває, тикаєте в банк, воно викидає і так далі, у вас просто не попадає в аплікацію, це вирішується через бот. У них є Viber-бот, я там в, в описі додам інформацію, лінк на цей бот. Ви підключаєтесь, пробуєте робити те, що вони там підкажуть вам. І в випадку, якщо воно не приходить, звичайно, можете відправити запит до підтримки, щоб вони розібрались, допомогли вам. Якщо ж у вас проблеми з резервом саме в частині того, що всередині, тобто не генерується ку ар-код, чи ви бачите якусь помилку, чи ви бачите, що ви не на обліку, що ви там, ну тобто у вас ку ар-код не генерується і отримати паспорт ви по цьому резерву не можете. Це перший сигнал про те, що вам буде непросто, і якщо у вас є хоч якесь майно в Україні, знайдіть, на кого його переписати. Не знаю, хата, ділянка, машина, будь-що. Ви маєте переписати на будь-кого, бо подальші дії, будь-які звернення до Міністерства оборони і тому подібного може привести вже до якихось штрафів, якихось санкцій. Що воно далі піде, ви розумієте. Причому, якщо ви з окупованих територій, якихось міст, які зараз окуповані, так, я в чатах дуже багато чув, що людина з окупованої території, і тому без сенсу кудись звертатись, без сенсу щось робити, там всі документи були спалені і взагалі неможливо буде що-небудь зробити з резервом. Насправді, з мого досвіду, з тих людей, які, з якими я спілкувався, з тими, з які зі мною співпрацювали, інформація десь п'ятдесят на п'ятдесят правдива. Тому дійсно частина людей має проблеми і код не генерується, а частина людей нормально все спрацьовує. Люди з Маріуполя, з Донецька без проблем генерували собі коди і забирали свій паспорт. Тому, якщо ви бачите помилку, наприклад, якщо це просто помилка, що у вас якихось даних недостатньо, в принципі, ви можете ще трошки почекати, якщо у вас не горить, якщо у вас ще є час, якщо паспорт ще у вас не закінчиться, ви можете просто-напросто видалити свій резерв і перестановити його, встановити його через два тижні, через три тижні, через місяць. Як показує практика, часто в деяких людей просто-напросто після двох, трьох, там, чотирьох перевстановлень якимось невідомим боком, але воно спрацьовує і з'являється і ку ар-код, і все спрацьовує, і можна буде забрати паспорт. Причому буває і навпаки. Тобто бувало так, що людина оновилась в серпні, все було добре, потім видалила, зараз паспорт до неї приїхав, він прийшов, а там вже помилка. Тому ніхто нічого не гарантує, воно працює Бог знає як, і ну, пробуємо, робимо все, що можемо. Наступне. Наступний крок. Ви знаходитесь, ви не, про вас інформація не знайдено, можливо, ви взагалі, е, вам там, не знаю, років вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, і ви взагалі ніколи в Україні не були, і навіть військкомата не в курсі. Звичайно, ваших даних там не знайдеться. І для цього існує можливість подати заяву до консульства, до якого ви належите, і написати заяву про те, щоб вас взяли на військовий облік. Законом це закріплено, законом вони зобов'язані це робити, але часто не хочуть цього. Тому люди, які часто бувають, приходять в консульство, особисто починають там щось вимагати, від них морозяться і кажуть, йдіть, пишіть самі, ми в цьому не допоможемо. Так, вони дійсно самі особисто цього не роблять. Вони не ставлять на облік. Вони просто як посередники мають прийняти від вас лист і переслати його в Міністерство оборони до того Т Ц К, якого, там, який до вас належить. В них є на це сім днів, і якщо ви їм відправите лист, лист не e-mail. Лист це має бути звичний на папері, написана заява, прикладена до неї перша сторінка копії паспорта вашого українського. І в заяві має бути написано ім'я, прізвище, тобто я прошу вас покласти, поставити мене на військовий облік, поставити там ім'я, прізвище своє, дату народження і дані, якщо у вас якийсь є військовий документ паперовий, всі дані вказати максимально, наскільки відомо, і це все відправити на адресу почтову консульства. Воно дійсно працює, не дивлячись на те, що вони можуть заявляти і казати, що ми цим не займаємося, воно дійсно працює, вони змушені його відправляти і змушені чекати відповіді і відповідь вам присилати. Після того, як ви це зробили, чекаєте тижнів два і пробуєте час від часу заходити і оновлювати ваш резерв. Якщо у вас резерв оновився, у вас там появилося, всі помилки зникнули, Просто-напросто йдете, забираєте паспорт, якщо він у вас вже чекає, все окей, для вас закінчилося все добре. Причому цю заяву ви можете писати в будь-якому випадку, коли хоч якісь помилки у вас є, будь-які помилки, тому що мова саме законом закріплена право ваше написати заяву про взяття вас на військовий облік. Ну, можливо, хіба що якщо у вас там написано, що ви в розшуку, то, звичайно, в такому випадку, можливо, і не все так буде просто, і ця заява, можливо, і, ну, не підійде. Але можливий і інший варіант розвитку подій. Я бачив вже немало таких випадків, коли людині в результаті на її запит приходить відповідь від Т Ц К. Наприклад, це як в групі було лист скидали. Людина прийшла, ну, в нас з Макіївки, і там прийшло повідомлення, що всі дані перенесено, справи втрачені, і тому, на жаль, ми вас на облік поставити не можемо, бо ваших документів нема. Приїжджайте в Україну. Будь-який подібний лист ви чекаєте, він має бути офіційний, з підписами, печатками, ви його отримуєте, і це для вас теж плюс. Хоча я чув випадки, що після цього листа, після того, як вони сказали, що, будь ласка, приходьте до нас особисто в Т Ц К в Україну, через якийсь час, там два-три тижні, людині приходив ще один лист вже з штрафами. Забийте, штрафи нам не цікаві, той перший лист дуже важливий і для нас є дуже важливим для наступних кроків, які нам знадобляться для того, щоб вирішити проблему. Бо після цього листа ми пишемо лист знову ж такий самий, паперовий, на адрес вашого консульства, але вже звернення до Міністерства закордонних справ. Не згадуйте, забудьте про ваш документ, який лежить Д П документ. Е, якщо ви будете питати якісь будь-які запити, відправляти стосовно того документу, який у вас лежить, який вас там чекає і його не віддають, вам будуть співати байку про те, що чекаєте, що зараз тестовий період і так далі. А такі відповіді нам не цікаві, тому що з ними е, отримати якісь рі-, альтернативні варіанти дуже важко, тому що фактично вам ніхто не відмовляє, а просто каже почекайте. Тому ви пишете до Міністерства закордонних справ лист, в якому просите, ви докладаєте до нього відповідь Міністерства оборони там, чи Т Ц К про те, що вам, вас внести не можуть дані, що за резерви ви отримати не можете, і те, що вас хочуть, щоб ви приїхали в Україну. Ви до М З С пишете: дивіться, я отримав таку відповідь про те, що я не можу отримати свій військово-обліковий документ електронний, що я зобов'язаний їхати в Україну, а я цього не можу зробити. Чи можу я скласти внесок, чи можу я отримати закордонний паспорт в консульстві без цього документу?
Звичайно, нам приходить відповідь, що ви не можете цього зробити. На ваших типа, документах ви маєте з'їхати в Україну, виясняти з ними ситуацію, і тільки після цього М З С, консульство вам нічим з цим не допоможе. І це ті документи, які вам знадобляться в першу чергу, щоб вирішити питання з вашим легальним якимось перебуванням, щоб вирішити питання ваші вже в країні вашого перебування. Звичайно, там в Німеччині, можливо, там ще якісь Франції я чув, це все легше відбувається, там якось простіше, не все. Але, наприклад, то, що я чув, Литва, Польща, Чехія, вони просто всім відмовляють нас, видайте нам документальне підтвердження, що ви не можете отримати паспорт. Ви маєте підтвердження з Міністерства оборони, там чи Т Ц К, ви маєте підтвердження з М З С, перекладаєте його присяжного перекладача і далі ці документи вже можете використовувати для того, щоб податися на сірий паспорт. От конкретно вже в цьому випадку ви вже вивчаєте варіанти, як подаватися на сірий паспорт. Їх, в принципі, в Ютубі багато, але я так вам коротко розкажу. Перший – це, звичайно, сталий побит або резерв. Якщо ви маєте один з цих статусів, карта сталого побуту чи резерв, маючи от ту пачку документів, яку ми проговорили до цього, ви йдете до ужонду в Польщі і складаєте заяву про видачу вам польський документ подружжя. Як ми їх називаємо так по домашньому, можна сказати, сірий паспорт. Одразу скажу, це не швидко. Ніхто вам прямо там на місці його не видасть. Це документи ви складаєте і очікуєте. І це може займатися, ну, півроку, рік, в залежності від того, в якому ви конкретно воєводстві знаходитесь, де ви проживаєте, і вже в залежності від цього сроки можуть дуже різнитися. Фактично все як, так само, як з картами побиту чекаєте, так само там ж розглядають не всі. Якщо справа важка, тобто, наприклад, якщо у вас немає оригінальних листів з підписами, з, е, з печатками, якщо у вас тільки є мейли відповіді, то справа ця затягнеться, вона буде дуже хитка і вам можуть її відмовити. Ну і, звичайно, срок розгляду їх буде, може там поскакати від інспектора, бо для них це все достатньо важко. Якщо ж у вас немає резидента чи сталого побиту, в цьому випадку, звичайно, допоможе вам міжнародний захист. Так, я до цього вам розказував, що міжнародний захист – це не є остаточне рішення, і дійсно на момент, коли та інформація була мною озвучена, В серпні директор відділу іноземців сповістив, що на той момент ще ні один громадянин України сірий паспорт не отримав. Ну, тепер ми розуміємо, чому. Тому що, ну, по-перше, просто заявки недостатньо, просто вашого міжнародного захисту недостатньо, того, що ви там знаходитесь. Отримання сірого паспорту – це ще один додатковий крок, ще, ще один етап, який теж треба, вимагає часу. На міжнародний захист можуть податися абсолютно всі. Ну, податися в принципі можуть всі, але отримують також всі українці. Для цього насправді не обов'язково навіть ніяких рішал, ніяких там документів підбирати. Достатньо вашого звернення, вам треба просто піти до стражі граничних, звернутися до них з бажанням отримати міжнародний захист. Буде співбесіда, де вас спитають, чи є місце в Україні, яке для вас є безпечним. Чи є десь місце, де можна перекінтуватися, де, де, де ну, не страшно, в принципі. Ви маєте сто відсотків говорити тільки одне. Там таких місць немає. А в цьому випадку, звичайно, всі українці отримують міжнародний захист, а саме конкретно охорона узупевнійонця. Тому що міжнародний захист також існує статус біженця. І, якщо чесно кажучи, для українців статус біженця отримати, ну, практично нереально, тому що статус біженця отримає той, хто має індивідуальну загрозу. Індивідуально, конкретно йому щось загрожує. Політика, релігія, там, я не знаю, ну, речі, які, в принципі, важко знайти для українця. Якщо ви політично спробуєте по політиці піти, тобто ви можете довести стражам граничним, що ви дійсно зараз політичній владі, та, яка є невигідна, і вона вас переслідує, я б насправді на вашому місці навіть не сувався, тому що є великий ризик, що вас просто-напросто відправлять прямо в Україну замість міжнародного захисту. Тому що фактично стражі граничні це і роблять, це в їхній, це, ну, і ризики дуже великі. Ну і плюс, якщо ви з України виїжджали, якщо ви в Польщу ви в'їхали нелегально, там, не знаю, горами, річками і так далі, в цьому випадку вам теж не рекомендую звертатися на міжнародним захистом саме в Польщі. Теж е, тих, хто нелегально заїжджає в Польщу, вони депортують в Україну. І ніхто не дивиться на їхню ж спецуставу, в якій написано, що будь-які видворення громадянин України відтерміновуються до моменту, коли закінчиться війна. Вони на це не дивляться і Депортують спокійно, нормально, не масово, але депортують. Але охорону uzupełniającą ви отримаєте і достатньо для того, щоб вже подаватися на сірий паспорт. Конкретну процедуру я вам розказував до цього. Е, якщо у вас сталого резидента нема, починати процедуру е, міжнародного захисту, можливо, ще треба починати ще на моменті, якщо ви тільки-тільки почали, е, зайшли в резерв і побачили помилку. Ви вже не чекаєте тих всіх відповідей, вже тоді починаєте оформлювати свій міжнародний захист, вже тоді подавайтеся і чекайте відповіді. Стосовно міжнародного захисту, ви маєте розуміти, що в багатьох е, джерелах розказують, що з моменту, як ви тільки його отримали, вам заборонено звертатися в консульство, звертатися, бути на території України і так далі. Це стосується тільки біженства. Тобто, якщо ви подались на біженця, якщо ви отримали статус біженця, дійсно, конкретно з цього моменту Україна і консульство українців для вас закриті. А в випадку охорони uzupełniającej такої заборони немає, і ви спокійно можете звертатися в консульство і не втратити. Але в моменті, коли ви міжнародний захист тільки очікуєте, коли ви очікуєте рішення, в цьому випадку виїжджати з Польщі не можна ні в якому разі. Якщо ви подивитесь статистику, дуже багато відмов, навіть просто справа навіть не розглядалась в випадку, коли іноземець просто покинув країну до винесення йому рішення. Взагалі, навіщо це все робити, навіщо це все, для чого це все? Ну, по-перше, давайте говорити, без, ну, фактично паспорт – це одна з найважливіших речей в країнах за кордоном. І це має бути або паспорт, або там сірий паспорт, або женевський паспорт, якщо все-таки у вас підстави біженця є. Ці документи є основними для того, щоб ви працювали. Так, поки у вас просрочений паспорт, поки у вас там проблеми з паспортом, Польща вас, ну, в всякому випадку зараз не депортує. Тобто ризику, ризики того, що вас викинуть, мінімальні. Але якщо ви будете шукати роботу і спробуєте з таким паспортом піти на роботу, дуже велика вирогідність, що ніхто просто так вам паспорт цієї роботи не дасть і на роботу вас не візьме. І вон, як я бачив в цій самій в цих групах в Телеграмі, люди просто змушені йти і працювати на чорній роботі. Причому, якщо паспорт ще у вас є, і ви просто вирішили завчасно перестрахуватися, і у вас там, я не знаю, півроку, рік є, якщо ви подалися на міжнародний захист, не обов'язково сидіти вдома і нічого не робити. Кожен громадянин України залишає за собою право на працю. То, що говорять, що під час міжнародного захисту, ну, очікування рішення на міжнародний захист не можна працювати, воно скоріше е, в такому ключі, що очікування міжнародного захисту не дає вам права на працю, не дає права такого. Тобто, якщо у вас його не було, то ви його не отримали. І ви його тільки отримаєте, коли отримаєте. Але громадяни України і будь-які люди, які мали там до цього моменту карту побиту, чи ще щось, навіть якщо вона закінчилась останні два роки, вони вже мали право напрацювати, і тому під час очікування міжнародного захисту вони також мають повне право працювати. Чесно, я бачив, люди до мене зверталися з такими речами, що інформація, там, оператори на стражі гранічній, чи де це, куди дзвонили, відповідали, що немає. Ну, тобто, настільки абсурд говорили, навіть про те говорили, що ваша карта кінчилась півроку, ви, ну, навіть якщо ви, ти не розумієш про спецуставу, там, що всі українці мають право працювати, в них є право на це, то навіть в цьому випадку це абсурд, бо як мінімум карти побиту продовжені всі до кінця дії закону про війну, і навіть вони дають дозвіл на працю, навіть якщо б відмінили, то для всіх українців. Тому ви можете чекати міжнародний захист і працювати далі. Ну, єдине, просто якщо е, у вас виявиться так, що ви працюєте вже давно і на роботі в якийсь момент хтось вирішить ваш документ перевірити і скаже, донеси актуальний, звичайно, можуть бути проблеми. В цілому, е, питання, я так думаю, що в випадку резерву сталого у вас може вирішитись, вирішитись за ну, півроку, сім місяців, вісім, в залежності від е, воєводства. Ну, в випадку, якщо вас ви навіть не складали запиту на міжнародний захист, то, звичайно, можливо, це все займе і рік, і більше. Наскільки є шанс хоч щось отримати від судів, там, прокуратури і так далі, я не знаю. Чесно, я дуже мало вірю. Хіба що максимум, що можете вибити це, щоб вам вернули ті п'ятсот злотих. В Стамбулі, якщо ви в курсі, ну, була інформація, що там прокуратура була, Д П ДОКУМЕНТ штормила, і тому вони закриваються. Тому, коли фактично вже Д П ДОКУМЕНТ отримали команду, що паспорти видавати можна, почали паспорти забирати всюди, крім Стамбулу. Ну, я так розумію, що вони перестрашились, із Стамбулу всі паспорти, які там були, завезли назад в Україну, щоб, не дай Бог, хтось не прийшов, ті паспорти не забрав. Тому, ну, щось мені підказує, що якихось Надавити на них буде важко. В подальшому, якщо в мене буде якась нова інформація, якщо я ще щось буду дізнатися, я обов'язково буду викладати на цьому каналі всі нові приклади. Якщо будуть якісь ще е, проблеми додаткові, звичайно, я все буду викладати тут. Тому підписуйтесь на мій канал, слідкуйте, ставте дзвіночок, тоді ви зразу перші будете бачити, що відео з'явився. Ну і, в принципі, ваші коментарі, ваші лайки допоможуть мені в розвитку мого каналу, ну просто мені мотивацію добавлю. Дякую, до побачення.